Ну що ж, перше, що треба зробити, коли купуєш ділянку, це піти до геодезистів і поставити межі, щоб потім побувати, побудувати паркан. Я це зробив, але виявилося, що я не подивився на кадастрову карту, тому раджу вам подивитись перед тим, як купуєте ділянку, що мої межі тут е, накладка йде на залі- залізну дорогу, тут накладка на дорогу, <laughs> і тут накладка на магазин, на цей склад, на, на Югос. І що залишається робити? Два варіанти. Перше, захватити далі самому, щоб компенсувати собі ці там півтори сотки, які е, наклалися на інші ділянки. Або піти до геодезистів, до кадастровиків і зайнятися бюрократичними справами, щоб перенести трошки мою ділянку легально, а не самому. Ну, я буду другий варіант робити. Потім розкажу.